Бої без правил, або іншими словами панкратіон, відомий ще з давньогрецьких часів. Нині цей спорт став більш безпечним для бійців. Такі прийоми, як видавлювання очей чи виривання волосся, вже залишилися в минулому. Однак від цього панкратіон не став менш видовищним. В цьому мали можливість переконатися чернігівці. В нашому місті відбувся міжнародний турнір на Кубок мера.
Такое как бы как э, ответвление, как панкратион, э, оно приемлемо по правилам, в принципе, для любых единоборств, и поэтому у нас принимают участники и каратисты, и кикджитсу, и рукопашный бой, боевое самбо, э, ну, много видов спорта здесь представлено.
Всього участь в турнірі взяли представники восьми клубів. Загальна кількість учасників перевищила півтори сотні. Спочатку на ринг виходили юні бійці, а під завісу турніру справжнє видовище влаштували досвідчені спортсмени.
Я радий, що тут присутні дуже багато таких хлопчиків, які десь по віку десять, дванадцять, вісім років, які тільки починають свою кар'єру спортивну. А це можливість дасть відірвати їх від вулиці, дасть можливість все-таки їх сюди завлекти в спортивні зали.
Турнір на Кубок мера проводиться вже вшосте. Серед постійних гостей – білоруси. Вони завжди приїздять великою делегацією. Серед них є й багаторазові чемпіони турніру.
Езжу я сюда уже неоднократно. Ну, уже как-никак двукратный чемпион получаюсь с этим годом. Организация очень, конечно, хорошая. Очень радует то, что в этом году именно мы участвуем не в обычном спортзале, а уже на ринге и в клубе.
Організатори вперше за історію існування турніру провели його за межами спортзалів, аби більша кількість чернігівців змогла побачити поєдинки. Кажуть, якщо ідея спрацює, то в майбутньому будуть запрошувати вже дорослих спортсменів з різних країн світу.